Я вперше зіграв в Oblivion у дві тисячі двадцять п'ятому році, і мені є про що вам розказати. Сьогодні на огляді ремастер легендарної гри TES чотири Oblivion. І ми розберемось, чи варта вона вашої уваги. Погнали! Тож, спершу декілька слів, що ж це за гра така і чому її можна назвати легендарною. The Elder Scrolls чотири Oblivion, випущена у дві тисячі шостому році, стала однією з найвпливовіших рольових ігор свого часу. До виходу ремастера у дві тисячі двадцять п'ятому році вона досягла значного комерційного успіху та отримала численні нагороди. За оцінками аналітичної компанії Electronic Entertainment Design and Research, господи допоможи, загальні продажі Oblivion досягли дев'ять з половиною мільйонів копій по всьому світу. Oblivion отримала численні нагороди та номінації і глибоко полюбилася ігровій спільноті за чудову музику, візуальну атмосферу і детально прописаний світ. Тож, повертаючись до основної теми відео, двадцять другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року вийшла оновлена версія гри на рушії Unreal Engine п'ять, яка за перший тиждень залучила понад чотири мільйони гравців. Було оновлено графіку, моделі персонажів та анімації оригінальної гри. Також розробники покращили інтерфейс, аудіо, бойову систему, прокачку, вид від третьої особи та багато інших геймплейних механік. І що ж, це чудова нагода для такого типа, який умудрився пропустити дану гру колись, а це я, познайомитись з цим світом, який приніс великий вклад в розвиток ігрової індустрії. Дане відео буде моїм першим враженням про гру, я поділюсь ним з вами, і тому ви зможете вирішити, чи варта гра ваших гривень. Важлива ремарка, я не зрівнюватиму гру з оригіналом, так як гратиму її вперше. Тут ви побачите тільки мої перші враження, тому важливо розуміти, що скоріш за все деякі застарілі механіки можуть викликати вогонь в моїй дупі. Let's go! Розпочинається все з, на перший погляд, простого вступного ролику, але за рахунок музики і голосу він здається супер епічним. Ну вміють же ж, вміють посмикати за якісь струнки в душі. Перше, що я зробив, до речі, це побіг перевірити, чи в оригіналі ролик такий самий. І відповідь так. Я просто боюсь уявити, що робила ця гра з розумами невибагливих геймерів дві тисячі шостого року. Навіть загрузка меню тут з доброю горкою епіку. Початок ж історії полягає, як і в Скайрімі, того, що ми полонений чи в'язень. Фішка така, напевно, я в інші частини TES не грав, е, тому напишіть, кому відомо, чи так усюди. Що ж, я вже переріс ті часи, коли створення персонажа затягувало мене на декілька годин, тому я швидко створив горбатого прутня. Горбатий прутень. Тож, по великому збігу обставин прутня кинули в камеру, в якій знаходиться потаємний вихід з замку, і таким чином імператор, втікаючи від вбивць, попутньо дає свободу і нам.
Перша важкість, з якою я стикнувся, це взлом замків. Це що, блядь, таке? Я зовсім не в'їхав, як воно працює, і зламав дві відмички. Я вирішив погуглити, як відкривати замки, зламав останню відмичку і незадоволений побіг далі. Трішки приодівши прутня, він став виглядати круто. Бойова система, на жаль, осталась такою ж дерев'яною, тому тут коментувати нічого. Після того, як прутня погнули два гобліна, я став більш акуратно підходити до бою, і це дало результати. Дійшовши до своїх обідчиків, я помітив цікаву штуку. А що, так можна було? Ну окей, їдемо далі. Вагомим мінусом також рахую абуз сейвів і можливості пити і їсти під час бою. Мем старий і смішний, ситуація явний мінус для гри. Як тільки прутень встиг вдихнути свіжого тамріельського повітря, йому тут же вломили люлей два хрена бандита. Боляче. Я декілька раз спробував дати їм відповідь, але дамаг проходить крізь щит, а ця мразота ще й хілиться. Приємного мало. Тож прутень з позором с'їбався. І тут я на хвилинку задумався. Можливо, варто вибрати важкість полегше? Та ні, ми до такого не привикли. До речі, напишіть в коментарях, чи вже посадили ви картоплю. Ха-ха. Побродивши трішки містом, можу сказати, що відчувається воно круто. Масштабна архітектура візуально робить місто дуже привабливим, але через відсутність життя на його вулицях воно відчувається декорацією, що, звісно ж, трошки портить враження. Далі прутень побіг по основному сюжету, щоб трішки детальніше ознайомитись з грою. Тут ми з прутнем приховаємо деталі, щоб уникнути спойлерів. Через деякий час гри я також зрозумів, що мене вже підбішують ці загрузки між локаціями, хоч спочатку гри вони і здавались незначними. Бойова система, на жаль, осталась такою ж дерев'яною. Тут все до бісячого просто. Є циферки рівня, які впливають на те, скільки демеджу ти можеш наносити, а далі потрібно тикати кнопку, поки не вб'єш противника. Звісно, можна заморочуватись з блоками, різними уклоненнями і тому подібне, але схоже, що це не було задумано розробниками, і при всіх ваших стараннях уникати ударів противника, які зносять вам половину здоров'я, щоб нанести сорок своїх ударів, які знесуть ворогу вже ж половину здоров'я. Ну таке собі. А з початку гри навіть грьобаний вовк витримує біля тридцяти ударів. Вердикт – мінус. На цьому етапі я вже відчув, що граю тільки для огляду, що вже стало дзвіночком на оцінку гри. Проте хто я такий, щоб судити шедевр, скажуть фанати. І я їх зрозумію, але не повністю. Ці файти з вовком іноді займали ну занадто багато часу. Я все розумію, вовк в цирку не виступає і все таке. Але ну не переживе вовк п'ятнадцять добрячих ударів довгим мечем. Плюс декілька раз гра крашнулась, після чого в мене був епічний файт з бандитом.
Тож тут я вирішив через силу хоч трішки ще зіграти, адже ну як оцінити гру, якщо не пограти в неї годинку другу. А я б сказав, що ми живемо в час, де не потрібно себе силувати, гра повинна боротись за вашу увагу. Не ви маєте заставляти себе заходити в неї, бо ось-ось мені сподобається, бо так колись мені сказали. Такий підхід. Херня, живіть і кайфуйте. Тож я побіг далі. Не обійшлося без їбаних вовків, звісно. Ще мене дуже цікавить, чому не додали можливість покликати коня. Слухайте, я відчуваю, що багато хто на цьому моменті вже хоче назвати мене казуалом, але я пройшов Bloodborne і Dark Souls три, і мені здається, що в даній грі розробники хочуть завдати гравцю куди більших страждань, ніж в Souls'ах. Далі, поки я добирався до завдання, на мене напав ведмідь. Два. Сука, три. Три ведмеді. Враховуючи, як даються сутички з вовком, то три ведмеді мені точно не посильні. Подумав я і спробував накивати п'ятами. Тож, поки я пробую тактично відступити, пробігаючи красиві види Тамріелю, як я зрозумів, це Тамріель. Якщо ні, то засріть мене в коментарях. Пропоную обговорити і приємні сторони цієї гри. Перше, що я хотів би виділити, це деталізовані і круто задизайнені елементи броні, зброї тощо. Це справді виглядає круто і дає добрячий плюс до занурення в світ гри. Наступне і, напевно, очевидне для ігор цієї серії – це дуже красиві локації і наповнений світ. Коли ти просто бігаєш лісом, ти не заскучаєш. Хоч в моєму випадку я і просто хочу добратись до квесту, і ці грьобані ведмеді вже мене заїбали. Сайд-квести. Я пограв небагато, але тут кожен другий N P C може видати тобі якийсь квест, який викликає непритягнутий інтерес. Я ж не брався ні за що, бо я, сука, не можу вбити бандита. А я ж вбивав драконів. Так от, сайд-квести і живі цікаві персонажі – це ще два плюси, які я б хотів виділити. Далі, на жаль, сказати нічого, адже я згорів і не збираюсь тратити час на гру, яка не приносить мені задоволення. Заключення. Тож в висновку хотілося б пробігтися по плюсах і мінусах, які я виділив, і нарешті висловити свій вердикт. Тож мінуси: дерев'яна бойова система, вимерші міста, загрузки між локаціями, система прокачки. Тут хотілося б дещо додати. Я маю на увазі, що і услуг зрозуміло, коли я вкачаю декілька рівнів, то вовки не будуть такою проблемою. Але це для мене вагомий мінус, адже гра має завести в свій світ і зацікавити, провести в ньому час. Oblivion це не вийшло. Плюси. Дуже красиві локації і наповнений світ, деталізовані і круто задизайнені елементи броні, зброї тощо, сайд-квести і живі цікаві персонажі. Тож у висновку гра, на мою думку, не для всіх, і я б не рекомендував її, якщо ви не фанат серії або не грали оригінал. В наш час доступні більш цікаві і гарно зроблені ігри, як от Kingdom Come Deliverance або God of War, які я з радістю можу порекомендувати гравцям. Тож, чуваче, дякую за перегляд. Якщо ти додивився до цього моменту, то я дуже щасливий, бо мій ролик зміг тебе зацікавити. Будь ласка, напиши, що я можу покращити в своїх відео. Па-па.